І всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, Andriupro дві тисячі два, і сьогодні ми знову будемо продовжувати дав-, доволі давню рубрику виживання з Майнкрафті, атмосферне виживання, там, де я не буду старатись проходити щось, ну, а просто буду будувати всякі красиві домики і так далі. Ну, всі прикраси, поїхали. Так, для початку я би хотів, напевно, ну там, типу, подивитись. Так. Ну, ось це зламати. Спочатку я би хотів добудувати дім. От коли добудую, я вернуся. Так, ну, вроді би все. Я вирішила цю сторону так і залишити, якщо я в минулому відео це не сказав. Ну, майже все. Я вирішив дах збудувати доволі пізніше, коли я вже получу. Так, ну все. В принципі, доволі на зараз достатньо. Я вирішив, вирішаю це тоді вже зламати. І хотілося би звернути увагу на прогрес. Він занадто низький, я думаю, продовжувати. А поки я копаю, ну, я буду копати. Ну, я тоді відлучусь на, ну, типа, зараз я вернусь. Так, ну і в принципі все. Все. Я тоді думаю, с-, наша місія на зараз, це якщо не трохи не мало. Якщо я думаю, от головна місія це знайти село і принести сюди селянинів. Але спочатку я би хотів побудувати їм якесь міні-селище і освітити. Але поки я це ще не зробив, я вирішую, тут я бачу трошки вугілля, копати і освітити легенько територію, щоб монстри ніякі не появлялись і мої жителі жили в достатку. І ні разу не вмирали. П'ять штук, я думаю, достатньо. Зараз будемо тоді продовжувати. Тільки от скоро буде вечір. Я десь думаю, доволі недалеко побудувати, але достатньо. Далеко. Ну, щоб дехто міг тут жити. Так.
Ну, в принципі... В принципі, я не знаю. Ну, тоді будемо лягати спати. А я вже тоді на слідуючий день буду продовжувати будувати. Ну, не зараз, звісно, піду. Тоді посмажу їжу. Так. В принципі, за один день ми зробили майже нічого. Так. <clears throat> Ну, в принципі, все. Я поїв, тепер можна далі дорубувати. І все, напевно. Все. Тут я побачив такий красивий каньйон. Тут є такі доволі корисні ресурси. Напевно, можуть бути, але поки що я думаю зробити, е, ну, напевно, полублоки такі е, круглякові. І все. Ну, типа, зробити з них дорожку. Так, ну, в принципі, мені цього, напевно, буде зараз достатньо. І десь ось тут я буду, буду збиратися класти її. Буде так, як в простому селі, три на три. Замість того, щоб робити ось такі, я буду робити ось такі. Це на вигляд не так класно, але нормально. Зійде мені. Буду будувати такі супер прості дом будівлі, домики, такі, щоб просто був, напевно, якийсь стіл, ну, типу, там, там, де вони працюють, їхній блок. І ліжко. Ну, поки що готово. Далі, щоб зробити дім слідуючий, я викопаю таку невеличку штучку. Ось тут. Напевно, в слідуючій серії ми вже будемо шукати селянинів. А в цій серії я ще хочу побудувати хлів з модом Create, який буде дійсно виробляти, ну, там не факт, що прям пшоно. Ой, ну прям хліб. Типа, типу, я буду садити зерно, буду його поки що вручну ламати, а потім буду кидати його в хлів і беру. І воно буде само по собі Ну, типа, роз це, ну, на, ну, воно буде крутитись, получиться е, порошкове, якась там, я забув назву, зараз скажу. Порошко, пшеничне борошно. Потім ми будемо получати тісто, а з тіста ми будемо получати хліб. Його можна зробити ось так. Ось так і, в принципі, це буде один з найоптимальніших варіантів. Тому це, я думаю, ось так, напевно, буду робити. А ось такі штуки я буду ось такому. Це і так буде, напевно, незамітно, але все одно. Це я половину, напевно, хотів би <clears throat> перек... ну, зробити з дерева. Тобто, як буде виглядати дім? Ось тут буде ліжко, ось тут, а тут буде їхній стіл і все. Такий, я б сказав, супер маленький дім. Би я хотів зробити теж з дерева. <clears throat> І все. Ну, тоді я зараз повернусь, як я його зроблю. <clears throat> Так, я здобув піска. Буду його класти переплавляти на дім. Ну, поки що він ось так виглядає. Я б сказав, не красиво, непогано, але я думаю, зараз піти зробити ліжко. І закінчу, і там стіни і так далі. І ось такий у нас міні-дім получився. Сказав, непогано, тільки тут тільки є ліжко і таке. Я ще думаю покласти ось тут смолоскип, <clears throat> а ось тут я буду вже класти, думаю, думаю би покласти якусь професію. Напевно, я би хотів покласти стіл лучника, щоб він у нас був лучником і продавати йому палки. Ну, так. І мені здається, я ось якраз би хотів отримати алмазну броню, е, продавая, продавши йому це все. Ну, мені здається, буде найкращим, типа, цим. А спочатку, а далі я буду дивитися е, рецепт мучитись, напевно. Щоб ви розуміли, щоб мені отримати хоча б о, то, що одну загальну штучку, це буде не сильно тяжко. Мені потрібно Мені потрібен підшипник вітряка. Він робиться з ось цих любих. Навіть, ну, тобто мені це сходить. А вал. Вал робиться. Ем, вал робиться з ось цих матеріалів. Андезитовий сплав. Андезитовий сплав залізного самородку. І андезитового, просто андезит. Це доволі буде легко. Могло би бути, а воно і буде. Тобто я зараз не хочу тратити ваш час. Я тоді, коли все збудую, зараз вернуся. Так, в принципі, все. Я вже здобув ось таку штучку. Дв... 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 Я нечайно скрафтив дві штучки. Ну, добре, я думаю, я би його десь поклав ось тут. Для початку я би хотів просто покласти його в саму місцевість. Я не хочу його робити занадто високим. Він буде десь... Ну, я б не зміг це зробити. Ні, я думаю, десь ось тут. Це я все буду ламати. У, чувак. Це, я нічого не помер. Ну, це, в принципі, нічим не буде мішати. Так, смерть. Вона і смерть. Всюди є. І всюди буває. Так, далі я би хотів... О, тут... Е, ха-ха. Так, я би хотів продовжувати будування вітряка. Для цього я би зламав оці блоки. Так, так, так. Ага. Так, це, в принципі, є. Залишилось лише показати деякі, деяку магію моду Create. Це не магія, якщо що, ви не подумайте. Далі будемо крафтити ось таку штучку. Мені ось така іменно потрібна. І більше валів.
Вали є. Ось і моє залізо і дерево ще. Так, піднімаємося на гору. Це поки що я роблю основну частину, щоб знати, чи мені збільшувати її, чи якось, чи робити малою, чи великою, чи ну, чи якою. Так, міняємо, ламаємо. Я думаю, десь зробити ось такого рівню. Десь ось такого, щоб було. Так, воно буде ось так, значить тут буде шестерня. Я би її зразу зробив, але, в принципі, сенсу є чи нема, нема. А чому? Ви спитаєте мене, тому що, щоб зробити тільки одне жорно. На жаль, на щастя, нічого не потрібно складного, крім андезиту, якого в мене чомусь нема. Напевно, тому що коли я помер, він кудись подалі випав. Так, він кудись випав, я навіть не знаю куди. Так, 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 я взагалі просто не маю поняття, куди він міг випасти. Тому я краще думаю замість... Ну, типа, його я буду використовувати пізніше. А зараз я би хотів тоді вже скупнути діориту. Ой, граніту, вибачаюсь. Напевно, діорит, граніту. Так, граніту, я не помилився. Не звертайте. Не звертайте, якщо що, що в мене пише освітлення Full Bright Light. Я просто скачав мод, який оптимізує, просто включає світло, щоб ви все бачили. Я просто думаю, інколи в мене просто, коли я дивлюся відео, в мене темно, тому я скачав цей мод.
Так, ну, по суті, я вже, напевно, так, я вже можу робити, тільки треба поспати. І, і тоді починати робити. Ще я хочу на сьогодні зробити це дуже, не факт, що прям гігантську, нормальну ферму, е, ферму цього пшениці, щоб її зразу можна було переробити. Вже, напевно, якраз надіюсь, і на цьому, в цьому відео я зроблю ферму, ну, типу, не ферму. Ні, я просто, напевно, заждіть, щоб отримати хліб. Треба ось тут обов'язково. О, так це ж добре. Я тоді... А, я ж казав, що ось тут. Я просто забув, я думав, що я це маю. Я буду ось тут, а тоді це виходить. І я получу жорно. Ага. Ну, напевно, я буду вже діставати спочатку це тісто, це борошно. А як? Заждіть. Хліб. Приготування тіста від... Ага. Ну, я буду поки що ось так робити. Пізніше я це вже краще автоматизую. Так, наразі я би хотів е, зробити ось так. І зробити ось цю шестерню. Ну і, напевно, я заждіть. Ось так зразу зроблю, без всяких рецептів. Так, я получив жорно. Але мені здається, так, я міг і ось так, але це було б затратніше. Зомбі. Хочу отримати досягнення. Так, ну, в принципі, все наразі могло би бути. Так, в мене їди взагалі немає. Я, я думаю, що... Ну, поки що я не буду так прикрашати, поставлю землю. Так, в принципі, я зараз вам би хотів показати, але я зараз не можу, щоб я вам показав це. Можу, але треба зробити одну річ. Це зробити ферму. Ну, не просто таку ферму.
Пшениці. Ну, тоді я зараз прийду і її зроблю. Вона буде ось тут приблизно. Ви зараз її побачите. Так, ось так ця ферма виглядає. А я думаю, на сьогодні, напевно, закінчити, так як я вже знімаю тридцять п'ять хвилин. Це, не знаю, це я не рахую монтаж. Напевно, в слідуючій серії вона вийде десь після того, як я... Ну, я спочатку хочу вам запропонувати, чи знімати мені Voices of the Void. Така гра. Або What? What? Ну, не знаю, я... Ну, я зараз тут буде фотографія картинки гри. І можете сказати, чи її знімати, чи ні. Я просто думаю, отак в одну серію, чи десь думаю, хоча б в п'ятнадцять серій вложитися в цій грі. Тому що в мене так-то пам'яті небагато, всього лиш тридцять гігабайт. Це на диску тільки це, а інше я не хочу тратити. Ну, так-то, я думаю, от Voices of the Void, якщо хоча б одна, чи хоча б, ну, давайте три людини напишуть так, чи що знімати, тоді я так буду знімати. Ну, це мені, а так, я думаю, я ще інше відео, яке знімлю, якесь проходження, і цю зразу серію знову випущу прям. Прям десь за дня п'ять-шість. Добре, а наразі з вами був Andriupro дві тисячі два і всім па-па!